На галузі задуми листя виросте блакитних слів, заслониш очі тишею, немов руками, а тоді почуєш спів, почуєш вірші. Богдан Ігор Антонич. Історія одного вірша. Павло Тичина «Я стою на кручі». Вірш українського поета Павла Тичини «Я стою на кручі» увійшов до його першої збірки «Соняшні кларнети», яка вийшла наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і стала новаторською для української літератури. До збірки увійшли оригінальні твори, що друкувалися впродовж тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років. А що саме передувало появленню цієї поетичної збірки? У тисяча дев'ятсот сьомому — тисяча дев'ятсот тринадцятих роках Павло Тичина навчався в Чернігівській духовній семінарії. Товаришами Тичини по семінарії були майбутній український композитор і хоровий диригент Григорій Вірьовка та майбутній поет та організатор і керівник першої спілки пролетарських письменників «Гарт» у Харкові Василь Елан Блакитний. Молодий Павло Тичина був надзвичайно талановитою людиною, чудово малював, грав на кількох музичних інструментах, був співаком і диригентом, писав музику. Проте, маючи дар співака, музиканта і живописця, він став поетом. І в цьому немалу роль зіграв український письменник Михайло Коцюбинський. У старших класах семінарії Тичина пройшов ґрунтовну художню школу у викладача малювання Михайла Жука, українського графіка, живописця та кераміста. Михайло Жук увів талановитого юнака в коло чернігівської інтелігенції та познайомив з Михайлом Коцюбинським, в будинку якого відбувалися щотижня літературні суботи. До його садиби приходили письменники, художники та презентували свої твори Михайлові Коцюбинському, а він давав молодому поколінню свою дружню оцінку та пораду.
На одній з таких субот Павло Тичина прочитав свій вірш «Розкажи, розкажи мені поле». Коцюбинський зауважив: «Між нами поет». Михайло Коцюбинський помітив талант Тичини і сприяв друку його перших віршів у літературно-науковому віснику. Обох письменників у творчості поєднувала стилістична спорідненість, а саме любов до природи та сонця. Коцюбинського якось назвали соняхом. Письменник зрадів: «Так, я сонях, люблю сонячне повітря і як сонях тягнуся до сонця». А Павло Тичина вмів відтворювати естетичне відчуття природи, що нагадує звуки кларнета, які є ніжними і легкими, а також енергійними і радісними, наче сонце. Михайло Коцюбинський був майстром психологічної прози, а Павло Тичина – новатором, який через кларнетизм, поєднання музики, природи та емоцій відкрив нові обрії української лірики, розпочавши модернізм у поезії. Михайло Коцюбинський став справжнім наставником для молодого поета Павла Тичини. Але життя продовжується, і вже у тисяча дев'ятсот тринадцятому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках Павло Тичина у Києві. Навчався на економічному факультеті Київського комерційного інституту, але не закінчив його. Працював редактором у газеті «Рада» і технічним секретарем редакції журналу «Світло». Працював навіть помічником хормейстера у театрі Миколи Садовського. Наступні історичні події, зокрема діяльність Центральної Ради та Директорії, стали тлом для створення поетичних збірок. Тичина в атмосфері Києва першого року державного відродження України закінчив першу свою збірку поезії «Соняшні кларнети», в якій створив власний поетичний стиль кларнетизм. Історик української літератури Сергій Єфремов написав про поета наступне: «Тичину важко вложити в рамки одного якогось напрямку чи навіть школи. Він з тих, що самі творять школи». Тичина «Соняшних кларнетів» увесь у провесні української революції, в передчутті наближуваної всеочисної грози. Так пише Василь Стус у своїй літературній праці «Феномен доби. Сходження на Голгофу».
Ця літературна праця написана у тисяча дев'ятсот сімдесятому — тисяча дев'ятсот сімдесят першому роках, що містить аналіз життєвого шляху та творчості Павла Тичини. Пізніше ця праця фігурувала як один із доказів антирадянської діяльності Василя Стуса під час судового процесу тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Подальші двадцять років була вилучена та перебувала в архівах ка де бе. Перше офіційне видання отримала у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у Незалежній Україні. Читаємо далі «Феномен доби» Василя Стуса. Соняшні кларнети сповнені чару молодості, цього найближчого синоніму поезії. До всього Тичина цілком відповідав тим вимогам, які ставив до поета великий Гьоте. Він музикував і малярствував. Соняшні кларнети – це переважна книга передчуття, яке так і не справдилося, лірика тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і перед нею. І це чи не єдина із збірок на рівні Тичининого генія, тому в доробку поета їй відведене перше місце, не тільки хронологічно. Український поет Микола Бажан також поділився своїми враженнями від збірки. Ніколи не забуду тієї безсонної ночі дев'ятнадцятого року, коли мій друг приніс мені книжку з рясними соняшниками на обкладинці. Ми з ним сиділи в лісі при багатті, бо виїхали всім технікумом на заготівлю дров. І читали, і п'яніли, і кричали з радості, насолоджуючись красою українського слова, яке з такою нечуваною нами досі музичністю грало, співало, бриніло, гриміло, лилося зі сторінок тієї книги. Мені здається, що я стрибком рвонувся до глибшого розуміння владності й таїнства української поезії. А соняхи на обкладинці збірки перегукуються із соняхом Михайлом Коцюбинським. Майже всі дослідники відзначають у ранній поезії Тичини домінування музичного начала над смисловим. Вірш «Я стою на кручі» – все та сама гола голісінька музична поетова душа у мікроскопічному малому світі, прочування передчуття світу, пише Василь Стус.
Вірш передає стан спокою, але водночас і внутрішньої напруги, коли ліричний герой споглядає вечірній краєвид. Це очікування, можливо, зустрічі або надії, що розчиняються у вечірній тиші. Це і радість у собі, довірлива радість сподівання світу, ще не відкритого очам. А ми послухаємо вірш Павла Тичини «Я стою на кручі» у виконанні майстрині художнього читання та декламаторки поезії Марії Гончар.
Я стою на кручі, за рікою дзвони, жду твоїх вітрил я, тінь там тоне, тінь там десь. Випливають хмари, сум росте, мов колос, хмари хмарять хвилі. Сумно, сам я, світлий сон. Вірю яснозорно, за рікою дзвони. Сню волосожарно, тінь там тоне, тінь там десь. Припливеш, прилинеш, сум росте, мов колос, з піснею про сонце. Сумно, сам я, світлий сон.
Слухайте та читайте вірші українських поетів. Це важлива нагода осягнути свою ідентичність.